Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. Сьогодні хочу розповісти вам трішки детально про модпак, нові озвучки, нові моди та нові фішечки від модпаку. Хочу попросити вас підписатися, протиснути вподобайку та написати коментар для просування цього відеоролику. Є декілька крутих фішок. Перше, це те, що ви, якщо хочете скачати модпак, то ви можете забити таке посилання habwotmods.pp.ua, воно буде в посиланні. Точніше, це посилання буде під цим відео і під кожним стрімом, під кожним відео є це посилання. Ви можете його просто натиснути і перейти за посиланням. Або в моїх групах HabWot, де ви зможете це все побачити. Все також буде в описі. Скачати модпак можна дуже просто, підтримати автора також можна дуже просто. Що ми зробили? Оновлення пишеться на сайті, версія також пишеться на сайті, що ми додали та яка версія гри. Відповідно, що дата оновлення і так далі. Скачуємо модпак, ось так поставили, скачали. Відкриваємо модпак, натискаємо так. Наступний крок у нас, ми обираємо мову. Там може бути, що у вас вискочить таке синє віконечко, там потрібно натиснути докладно або подробно, і там натиснути «Виконати». Запускаємо модпак. І тут у нас новорічний святковий настрій, тому що скоро у нас новий рік. Ще хочу сказати вам про дуже круту функцію, яку я докинув в саму гру через модпак. Хочу відразу повідомити, щоб ви розуміли, що потрібно робити. У нас є гра. Коли ми запускаємося у гру, у нас вилітає ось таке вікно. Тут у нас є інформація, який статус, доступне оновлення чи недоступне, нова версія, стара версія і так далі. Версія модпаку, дата випуску, оновлення патча і що ми додали. Це відповідно, що когось дратує, що воно постійно, коли ви входите в гру, воно вилітає. Але що можна зробити, щоб воно не вилітало? Натискаємо «Не нагадувати» і натискаємо «Закрити». Потім, коли ви будете заходити, у вас це вікно вилітати не буде. Але є така функція, як ось такий, бачите, список модифікацій. Натискаємо сюди і отут бачимо HabWot Modpack. О, вуаля! І тут натискаємо сюди і ми бачимо це все. Але якщо ви побачили, що у вас встановлена версія 3.2, а нова версія 3.3, отже доступне оновлення. Дивитеся дату, ага, сьогодні 22, наприклад, чи ви там 23-го запустили, а 22-го було оновлення, натискаємо «Завантажити», і вас перекидає на мій сайт, і тут ви можете скачати. Відповідно, що моди є й на VGMods, але на VGMods моди перевіряються дуже довго. І давайте перейдемо до суті встановлення, що ж у нас змінилося в модпакові. В модпакові в нас, в загальному інтерфейс змінився, у загальному у нас поки що нічого, а тут у нас є лампочка.
від HabWOT з відліком 10 секунд та авторська лампочка 93 МБР Холодний Яр також на 10 секунд. Ну і відповідно хтось скаже: блін, ну це ж таке собі. Відповідно, я розумію, що це таке собі, але хочу вас просто проінформувати в загальному по тому, що ми маємо. І тактичні місця на мапі ми додали, тут багато є гвинтики, калькулятори, обладнання в бою, до речі, дуже цікава та хороша функція. Safe shot, це тобто не стріляти по своїх, особливо дуже допомагає на глобальних мапах. Хтось у мене запитував, чи, блін, HabWOT, а скажи, на глобалці буду грати, мене забанять чи ні? Друзі, не забанять, тому що 2 роки граю з цим модпаком і ніде нічого не банили. Світлофор, подвійні два кола, багато хто також запитував, де я взяв такий приціл і так далі, і чому класно грати. Обмеження по FPS, також відмітки заміняються на стяги України, тут тільки на СРСР, а тут тільки на всіх позначках, на всіх танках, точніше, на всі нації. Відмітки, відповідно, що Грікс, відповідно, що також є, тому що це кумир, і скажемо, що цей дядько, ну, страшний пиздюк ще в тому віці, який боїться сказати слово, але може дати пропиздала. Отак от, вибачаюся за такі слова, але все ж таки можна так сказати. Що у нас по прицілах? По прицілах у нас є Bad Boy, Bad Boy стара версія та приціл Тайпан. Я можу додати більше прицілів, але є один нюанс, що приціли будуть виходити через 2-3 дні після оновлення модпаку і в загальному клієнта гри, і в загальному, щоб ви розуміли, що приціли відразу можуть не з'являтися. Якщо вас цікавлять якісь приціли, пиши в коментарі, ми їх додамо. Відповідно, що твікери. Твікери – це покращення бистрої діяльності. Якщо у вас слабкий компуктер, то ви можете встановити ці модифікації, які будуть прибирати дими, постріли, горіння і так далі. Наступна сторінка – це у нас XVM. XVM, що це таке в загальному? XVM – це така функція, яка може показувати вам і VN8 союзника противника, і відсоток перемог, і VTR, і так далі. Також я додав ще сюди аналіз броні в ангарі, тобто ви можете подивитися, каруселі тут є 2 ряди, 3 ряди, але для того, щоб зробити, щоб було ось так, як на картинці ви бачите у себе, щоб здорові картинки були, а не маленькі, низенькі, вам потрібно зайти у налаштування, гра, і внизу там з лівої сторони буде написано «Адаптувати». І оце натискаєте «Адаптувати», і воно буде адаптуватися у вас ось на такі картинки, на красиві, з відсотком перемог, із шкодою і так далі. Панель ефективності – це кому потрібно, щоб було зверху. Якщо ви не хочете панель ефективності, просто не ставите цю галочку. Тут мінімапи, карти і так далі. Лампочка шостого чуття. Тут ми бачимо, що у нас є доволі цікава лампочка, яка відбулася не згодом, нещодавно та не давно.
Око, череп, лампи і так далі. Також хороша функція всі 3D стилі на всі танки. Вона тільки діє у вас перед вашими очима, але противник її не бачить і союзник. Але дуже цікава функція, якщо ви хочете пограти, щоб вам було приємно та цікаво, обов'язково надівайте будь-який стиль, звичайну краску або там ще щось, і натискайте всі 3D стилі. Їх можна буде знайти в там модифікаціях, де я вам показував попередньо, де налаштовувати модпак і дивитися версію модпаку. Наступне це сторінка PMod. Для того, щоб у вас працювали ось ці лампочки, ось ці і попередні лампочки на першій сторінці 93 та HabWot, вам потрібно встановити лампу 10 секунд. І тоді у вас буде 10 секунд працювати лампочка. Майстри в ангарі, відображення жетонів і так далі, бронювання і все, що вам потрібно, все знаходиться у модпакові. Ну, дійсно прикольно, чудово, класно, хпшечки, сесійна статистика, стандартні скіни, Антошка, Армагомед, Демон, Котярко, Медіо, Влад і Мутант. Це те, що ви хотіли бачити, те, що ви просили, щоб ми зробили. Ми зробили його давним-давненько вже, але перейдемо до четвертої сторінки. Четверта сторінка – це найцікавіша історія, тому що на цій історії можна завершити все, що у нас тільки є. У нас є озвучка українська, її доволі багато, але додавати всю озвучку українську – це дуже довго та дуже заморочливо. Але ми із новеньких додали це Полтавський палій, відповідно, що це саме той палій, який спалив Кримський міст. Давненько вже було це діло, але він його підпалив. Часткова збірка поки що на кожну команду там виходить від 1 до 3, але я думаю, що вам буде цікаво послухати, як же ж Палій це все робить. Якщо у вас є цікаві слогани Палія, ви можете написати мені або кинути посилання, що можна додати, там, наприклад, в описі. Якщо в описі посилання не закріплюється, то краще в групу зайти HabWot, в телеграм-канал, ось так натискаєте і переходите ось сюди. Надіслати повідомлення. І нас зараз має отак, відкрити в інтернеті, і нас перекидає у нашу групу. І відповідно, що ми тут можемо все бачити, що і як відбувається, і написати там, що HabWot так-то і так-то, ось сюди є слогани, додавай їх, їх немає в тебе в модпакові. Озвучка Дедпула, українська, автор Рей Дестор, який зробив озвучку для модпаку і в загальному для себе, я її додав в модпак, щоб було простіше використовувати її. Озвучка Шутерлайн українська, Доброго вечора, ми з України, Олеся українською, Сталкер озвучено українською і, відповідно, що озвучка Євгена Малухи. І тут я хочу вам повідомити, що дійсно це все прикольно. Натискаємо далі, встановити, і модпак у нас зараз полетить на встановлення. Ще хочу вас попросити те, що якби ви Зробили таку хорошу функцію і натиснули вподобайку на WGMods. Тому що на WGMods дійсно дуже довго перевіряється модпак, для того, щоб він швидко перевірявся і перевірений був модпак, просто тисніть палець догори. Я буду вам дуже вдячний. Скачувати можна, відповідно, що на сайті. На сайті ви зможете швидко оновлюватися і, відповідно, завантажувати нові версії. Ще є таке питання, як активація по XVM. В кінці у нас є отакі додаткові завдання, натискаємо "Підключити XVM", заходимо сюди, натискаємо "Увійти" і натискаємо "Європа". На Європі у нас відразу перекидує, нам дані підтверджують, ми авторизуємося і потім підтверджуємо, що ми дійсно хочемо. Натискаємо "Активувати послуги", це якщо ви хочете, щоб бачити XVM, WN8, там VTR, відсоток перемоги і так далі. Все можна налаштувати. І відповідно, що давайте активуємо, щоб вам було зручно дивитися, як активувати, як з цим працювати. Тут у нас є RGP, VTR, WN8, ефективність та XTA. Ми натискаємо WN8, якщо хочемо бачити. Все, у вас буде все активовано. Оновити статистику для того, щоб вона була оновлена. І все. І далі ми можемо дивитися там, що ми хочемо, як хочемо і так далі. Завантажити окремо XVM ви можете ось тут, а статистику гравців можете подивитися тут. Ну тут, в принципі, можна робити все, що завгодно, і дивитися. Головне, не забувайтеся, ось тут, коли ви входите, обирати той регіон, на якому ви граєте. І що хочеться сказати, що дійсно модпак ніби розвивається, модпак ніби працює, модпак ніби намагається крутитися, але все-таки важкувато. Тому хто хоче допомагати, хто хоче якісь нові модифікації, пишіть. Я буду обирати, що потрібно більшій аудиторії, а ви можете написати моди, а автори коментарів можуть пролайкати ваш коментар, чи дійсно це потрібно. Чим більше буде набирати вподобайок коментар, тим швидше ми будемо додавати новенький модик до модпаку. На цьому хочу завершити та сказати вам, що тут можна дійсно підтримати автора на збір акумулятору, і нас перекине просто на баночку, можна задонатити від 1 гривні і допомогти збору. Тому, друзі, всім дуже дякую, всім тихої ночі, до зустрічі, бажаю вам та вашим рідним миру і в загальному всього найкращого. Надіюся, що модпак ми розкрутимо дуже добре і все буде круто. Всім пока-пока.